Психологічне айкідо проти булінгу. Інструкція для підлітків, батьків і вчителів. На превеликий жаль, булінг існує в школі, і це досить часте явище. І ми в цьому відео будемо говорити про те, як від нього захиститися, що це таке, які найдієвіші методики. Більш того, я знімаю це відео для підлітків, обов'язково показувати його підліткам. Я знімаю його для вчителів і для батьків, мета яких захистити дітей від булінгу. Що таке булінг? Булінг – це системне цькування однієї дитини в класі іншою дитиною або групою дітей. Часто ініціаторами булінга, на превеликий жаль, є вчителі. І тоді ситуація взагалі поскладнюється, тому що і вчитель цькує, і учні це підтримують. Здебільшого в класі не всі цькують, але є просто мовчки за цим спостерігають і бояться, що якщо вони щось скажуть, то булінг буде застосовано і проти них. Як проявляється булінг? По-різному. Як правило, це словесні і фізичні дії. Словесно – це погрози, це висміювання вчинків, слів, одягу, дій дитини. Це може бути штовхання, це може бути забирання якихось предметів і невіддавання. Це може бути навіть те, що дітей б'ють, це ізоляція, тобто дитина є в класі, але всі чинять їй бойкот, і це досить складно. Ти тут є, але тебе начебто не існує. Всі роблять вигляд, що тебе не існує. А ще, якщо ми говоримо про булінг, потрібно враховувати, що це завжди дисбаланс сили. Тобто той, хто булить, як правило, завжди більший, він може бути вищим, сильнішим, їх може бути декілька, і цьому складно протистояти. А ще булінг вирізняє те, що агресор завжди отримує задоволення від того, що він когось булить, від того, що він комусь причиняє біль, а йому це подобається. Що робити? Як цьому протистояти? Часто батьки навіть не знають, що їхніх дітей булять. Я зараз розкажу декілька ознак, на які потрібно звернути увагу і задуматися, і, можливо, вже розпочати діяти. Нижче під цим відео буде повний перегляд основних критеріїв, за якими батькам треба було б замислитися, а чи не булять їхню дитину у школі. Тож, якщо ваша дитина приходить додому, і у неї є або синці, або подряпини, або якісь порізи, або опіки, і вона не може вам пояснити, як це відбулося нормально, ну тобто вона постійно каже, та це я вдарився, а тут я впав, став такою незграбою, а раніше ніколи не був, ви маєте замислитися. А ще, якщо ваша дитина приходить додому, а у неї зіпсовані якісь речі особисті, і це почало проявлятися системно, це теж ознака того, що треба задуматися, можливо, вашу дитину цькують у школі. А ще, якщо дитина приходить додому і робить усе можливе, щоб не йти завтра до школи, а раніше ну, ходила з задоволенням або так собі нейтрально, а зараз робить все, що завгодно, поведінка різко змінилася, куди завгодно, аби не в школу, значить, вам треба задуматися. А можливо, щось не так відбувається в школі. Нижче, як я вже казала, є опис під цим відео, почитайте його і проаналізуйте, будь ласка, ситуацію, шановне панство. Повертаємось до теми, як протистояти булінгу.
Можна натренувати психологічне айкідо. Я дам вам дві найдієвіші методики, які дуже класно працюють, і в кінці цього відео розкажу, як їх потрібно тренувати. Одна з них називається допамінова дробілка або уточнюючі питання, а інша називається розривати маятник або дружелюбний наїзд. Перш ніж я розкажу про них, я хочу розказати, як точно не треба робити дитині, яку цькують. Не потрібно ображатися, плакати, впадати в емоції, агресивно якось відповідати, підлаштовуватися під булера. Не потрібно там зло і агресивно якось відповідати. Чому? Тому що, дивіться, булерами не народжуються. Той, хто наважився когось цькувати, цю поведінку уже десь бачив. Він бачив неодноразово, як поводиться агресор, як поводиться жертва, він десь там підтреновувався уже. І він точно знає, як потрібно говорити, що потрібно чинити і як у відповідь буде чинити той, кого булять. І він має такі домашні заготовки на все, що йому буде сказано. Якщо вам відгукується це відео, обов'язково ставте йому вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а ще коментуйте. І дякую вам за підтримку українського контенту. Тож давайте на прикладах розберемо, чого не потрібно робити і чому. Ну, наприклад, приходить булер і говорить такий: ти ідіот, ти там просто ніхто і звати тебе ніяк. І якщо у відповідь він почує там, зі мною так не можна, чому ти мені так говориш, чому ти мене ображаєш, це буде помилкою, тому що він відповість, а мені подобається. А йому кажуть, не роби зі мною так. Агресор каже, ну і що ти мені зробиш? Я на весь клас буду кричати, що ти ідіот, і що ти мені зробиш? Так не можна зі мною, відповідь, або заткнись просто, там, стули пельку. А в цей момент булер ще більше розохочується, і він такий, ха-ха-ха, ти що не зрозумів? Мені подобається так з тобою робити, і я буду робити, а ти мені нічого не зробиш. Тобто він розпалюється. Наші такі відповіді, коли хтось розплачеться або агресивно йому відповідає. Пам'ятайте, булер уже тренувався. Той, на кого він нападає, не має тренування захисту. Тому він швидко втрачає сили. А булер має тренування нападів. Він знає, як буде поводитися той, на кого він нападає. Він відчуває силу, йому це подобається, і він не припинить доти, доки йому цей процес не набридне просто. От і все. У нього немає почуття в цей момент якоїсь совісті, моралі чи ще чогось. Він робить те, що йому подобається. Пам'ятаєте, одна з ознак булінга – це те, що агресор отримує задоволення від знущання над іншою людиною. У нього є мета зробити боляче іншій людині. Тож, такі методи не спрацюють. А що спрацює? І отут я волію кричати на весь світ, батьки, вчителі, ті, хто побачить з підлітків це відео, розкажіть і поясніть всім, що булінг – це така собі гра у владу. І єдина можливість виграти в цій грі, не підкоритися комусь, не дати йому те, чого так прагне агресор, це розслабитися. Нам з вами має бути абсолютно наплювати на те, що про нас кажуть.
Не треба вірити в усі нісенітниці, які несуть інші люди. Треба залишатися спокійним і розслабленим. І це метода, яка просто булера розтирає в порошок. Він не знає, як йому робити, ламаються всі його стратегії, весь досвід, який він мав, він швидко втрачає сили, він відступає, як дряпали війська ер еф, розумієте, а коли звільнили територію під Києвом. А вони ж не могли визнати, що вони дряпають, да? Вони це назвали жестом доброї волі відступити. Так у булера не буде жодної іншої стратегії, як проявити жест доброї волі і відступити, і відчепитися від вас, якщо ви правильно будете реагувати. А тепер давайте поговоримо і розберемо на прикладах, як правильно реагувати. Повертаємося до стратегії допамінова дробілка або уточнюючі питання. І ще одна стратегія – це розірвати маятник або доброзичливий наїзд. Давайте розбирати на прикладах. Приклад перший. Приходить такий булер і каже: я ненавиджу тебе. І тут би можна і образитися, і заплакати, а це буде неправильно. А як буде правильно? Тут правильно буде застосувати допамінову дробілку і поставити уточнюючі запитання. Як давно? В сенсі, як давно? І ви маєте знати наступну інформацію. Агресори завжди борзі, тому що у них рівень гормону допамін досить високий. Але особливості цього гормону є те, що коли ми ставимо уточнюючі запитання, він швидко зменшується, а з цим зменшується енергія, бажання, ентузіазм булити, людина втрачає рівновагу і стає невпевненою в собі. І от наше завдання поставити йому декілька питань для того, щоб роздробити той самий допамін. Тому ми і запитуємо, як давно? В сенсі, як давно, відповідає булер. Ну як давно ти зрозумів, що ти мене ненавидиш? Сьогодні вранці, щойно коли зайшов в клас, чи всю ніч думав? Я просто тебе ненавиджу. Та я чув. Як давно? Може, ти носив це в собі, там, не знаю, декілька років і вирішив тільки сьогодні мені сказати. Коли ми ставимо такі уточнюючі питання, все, наша сила зростає, а булер здувається, як та повітряна кулька. І він починає <laughs> відступати, тому що йому некомфортно. Більш того, булери, вони ж знаєте, що роблять? Вони ж говорять при всіх. З мовчазної підтримки, пам'ятаєте? І завжди ситуація розгорталася на їхню користь, а тут ні. Тут по класу підуть смішки, які підтримуватимуть того, кого булять. Тому що агресор знітився, він не знає, як відповідати. І він в очах всіх втрачає свою вагу, і в очах того, кого збирався побулити, втрачає вагу. Тож він швидко знітиться і відступить. Давайте розберемо наступний приклад. Приходить такий агресор і каже: фу, як від тебе воняє, ти так некрасиво одягнений, де ці шмотки взагалі відкопав, ти що, на секонді одягаєшся? І ось тут ми будемо з вами застосовувати зовсім іншу методику. Вона називається розірвати маятник. Що таке розірвати маятник? Це погодитися Не протистояти, не сперечатися, а погодитися з тим, що говорить агресор. Пам'ятаємо, в цю гру можна виграти, якщо ми емоційно спокійні, врівноважені, і коли нам все рівно, що про нас думають і кажуть інші люди. Якщо нам все рівно, то яка різниця, з чим погодитись? Ми ж не віримо в це, розумієте? І ми кажемо, дякую за інформацію. В сенсі, ти що, не чув? Я тебе запитав, де ти шмотки купив. Ти дійсно хочеш про це побалакати? І в цей момент часу, знову ж таки, все пішло не за планом. Булер не може емоційно вхопити, він не може зачепити, значить, у нього немає можливості цькувати іншу людину. А ми просто погодились. Або ще один приклад. Приходять і кажуть, блін, це ж треба було такою некрасивою вродитися. І тут би образитися. А треба застосувати іншу методику, яка <laughs> називається доброзичливий наїзд. І тут треба просто медом полити того булера, знаєте, щоб було так солодко, аж погано від цього. І ми говоримо, зато ти така красунечка, просто як Барбі. Або такий красень, як Кен. Розумієте, в чому тут прикол? В тому, що булер, він же борзий такий, тобто він не потребує оцінки іншої людини. Це він когось думає, що має право оцінювати. Це неправда, але він так думає. І тому, коли ми публічно вголос оцінюємо його, це просто розчавлює булера, він не знає, що робити далі. І ще один приклад. Інколи вчителі булять дітей. І в цей момент часу вони завжди кажуть, да ти там нерозумний, ти такий-то сякий-то, ти ж не візьмешся за розум, там, будеш двірником або будеш охоронцем в А Т Б. І тут нам треба зробити наступне. Ми застосовуємо стратегію, яка називається доброзичливий наїзд. І заодно ще можна застосувати, наприклад, комбіновано уточнюючи питання, допамінову дробілку. Як ми це робимо? Ми такі: клас! Я й не знав, що ви провидиця. А ви тільки про мене знаєте інформацію чи про всіх нас? А коли ви це робите? А у вас є кришталева куля? А ви очі закочуєте, коли передбачення робите, як у Гаррі Поттера, пам'ятаєте, як в цьому фільмі? А ви можете зараз продемонструвати? Ну, будь ласочка, ну розкажіть нам. І в цей момент вчителька сто п'ятдесят мільйонів разів подумає, що до вас краще навіть косо не дивитися в ваш бік, а клас буде сміятися так, що їй доведеться ще довго оговтуватися, але цю війну розпочала вона. Ви лише правильно відповіли. Тож, якщо ми будемо застосовувати ці методики, ви зможете досить влучно відповідати, поставити агресора на місце, і булінг припиниться. Але, на превеликий жаль, булінг, який ми зараз розбирали, це емоційний і словесний, але ще є фізичний. Тож, якщо ви потрапили в ситуацію, коли вас вдарили, або щось у вас забрали, гроші, обід, якісь речі, і не віддавали вам те, що ви маєте зробити. І зараз, увага, вчителі, Увага, батьки! Ви маєте навчити дитину правильні дії. Ви маєте навчити, що ти маєш піти до вчителя, до завуча і до директора школи, не до когось одного, до всіх трьох. І сказати про це батькам обов'язково. Ви маєте прийти і сказати, такі-то, такі-то, або такий-то, такий-то, зробив те-то, зробив так-то, в такому-то місці, о такій-то годині. Я хочу знати, що ви з цим будете робити. І це треба натренувати, щоб у дитини це просто він розкриває рота, звідти, як від зубів, знаєте, відскакувало. Наступне. Батьки, ви маєте пам'ятати, що ви маєте прийти в школу, піти до вчителя, піти до завуча, піти до директора, сказати ось такий-то інцидент, які ваші дії, який план дій. Вони бояться цього питання. Бо дуже часто з мовчазної згоди вся школа заплющує очі на процес булінгу одних іншими. Тож ви маєте з них взяти план дій, а потім його контролювати. А ще ви маєте написати заяву в поліцію. Якщо потрібно, опублікувати пост і не один в соціальних мережах, дати інтерв'ю якимось виданням, привернути до цього увагу, щоб просто у школи не було жодних шансів не розібратися з цим. Повірте, є купа речей, є цілі програми антибулінгові, яких навчають і вчителів, і дітей. Навіть якщо вони просто навчаться тому, про що я буду казати в кінці, і запровадять лише те, про що я в цьому відео розкажу, булінг щезне з цієї школи раз і назавжди. А коли буде з'являтися, просто буде дуже швидко втрачати оберти. Ну, тобто він не, не закріпиться в цій школі. Тож потребуйте певних дій від адміністрації школи. А ще бувають такі моменти, коли дитину потрібно перевести, забрати зі школи, не пустити на наступний день, перевести в іншу школу, не чекаючи кінця тижня, кінця року, кінця чверті, кінця півріччя. Захистіть, будь ласка, своїх дітей. На превеликий жаль, багато хто з батьків навіть не знає, що дітей булять в школі, що у них там величезні проблеми. Чому? Тому що у них не дуже хороші стосунки зі своїми дітьми, тому що підлітковий вік, сепарація, дітей сучасних цікавлять гаджети, вони часто роблять не те, що хочуть батьки, не хочуть ходити до школи, бо там нецікаво викладають. І я можу продовжити, що там не так, і чому претензій у батьків до дітей досить багато. І тому діти навіть і не говорять батькам, що з ними там відбувається. А ми з вами, як батьки, втрачаємо можливість підтримати своїх дітей. І тим самим наражаємо їх на небезпеку. Я не хотіла б вас лякати, але я, на превеликий жаль, знаю історії, коли булінг в школі закінчувався тим, що дитина йшла з життя. Тож, будь ласка, підтримуйте своїх дітей. Багато хто з батьків не знає, як побудувати класні стосунки зі своїми дітьми. Те, що ми в паспорті записано у них батьками, не робить нас ще в класних стосунках. Під цим відео є посилання. Приходьте, будь ласка, за ним. Ви потрапите на сайт, де є підписка на застосунок для батьків, який я розробила. Там є два курси для батьків дітей від народження до десяти років і для батьків підлітків від десяти до двадцяти років. Підписуйтесь, будь ласка, навчайтеся двічі на тиждень. Я іще відповідаю на питання батьків. І не можу не сказати, на початку грудня я буду проводити такий тренінг, який називається «Дорожня карта підлітка». Це такий собі міст або план переходу з дитинства в класне майбутнє ваших дітей. Там ми просто розбираємо, що потрібно робити, <laughs> щоб дитина зорієнтувалася, ким хоче бути, щоб у вас не було конфліктів, щоб нормально навчалася в школі. А це для батьків дітей від одинадцяти до вісімнадцяти років. Знову ж таки, нижче є посилання, переходьте, дивіться і навчайтеся, шановне панство. А я буду рада бути вам максимально корисною. Повертаючись зараз до того, як натренувати дітей цьому психологічному айкідо, давайте розкажу принцип тренувань. Воно точно знадобиться всім в цьому житті, і дорослим, і дітям, і підліткам. Значить так, працюємо завжди в парах. В парах може бути учень-учень, вчитель-учень, батьки, дитина, брат, сестра, друзі, подруги, там завжди пари. Вік не має значення, ну, плюс-мінус, значення має тренування. Пар може бути багато, одночасно може відбуватися тренування в класі, наприклад, да? Або в сім'ї, коли розділилися члени сім'ї і пішли тренуватися. Тому що інколи в школі ви таку підтримку не отримаєте, треба натренувати дітей вдома. Що ми робимо? Ми беремо аркуш, всі учасники процесу беруть кожен по аркушу, ділять вертикально аркуш і виписують всі образливі фрази і слова, які вони колись чули. Крок другий. Обмінюються аркушами в парі. І разом починають придумувати відповіді на ці образливі слова, користуючись або допаміновою дробілкою, уточнюючими питаннями, або розривати маятник. Пам'ятаєте, це коли треба погодитися з будь-чим, погодитись, бо нам має бути все рівно, що про нас думають люди, тож ми можемо погодитися з будь-яким твердженням, ми ж не віримо в нього, да? Або доброзичливий наїзд. Пам'ятаєте? Ви просто виписуєте разом, як можна відповісти на ту чи іншу образу або слова. Повірте мені, коли ви будете писати, уже стане весело, уже рівень енергії збільшиться в приміщенні. Третій крок. Визначаємо, хто партнер А і хто партнер Б в маленькій парі. І починаємо тренуватися. Задача партнера А – наїхати на партнера Б, задача партнера Б, і тут увага! Дивлячись шпаргалку, сказати відповідь. Тому що всі люди різні. Не можна не користуватися шпаргалками. Навпаки, тут треба туди дивитися. Тому що хтось забуде, хтось знітиться, хтось розгубиться. І ви натренуєте невпевненість. А нам натренувати треба впевненість, тож шукаємо, <laughs> шукаємо, поки не знайдемо відповідь. Тренуємось так декілька разів. Потім крок четвертий, міняємось ролями. Тепер партнер А відповідає, а партнер Б наїжджає. А потім міняємо групи, щоб отримати таке тренування. Тренування потрібно проводити спочатку два-три рази на тиждень. І так може два-три тижні. Потім один-два рази на місяць, а потім всього лише декілька разів на рік. Важливо пам'ятати, що в школі найбільший булінг, сплеск взагалі конфліктів і булінгу відбувається в вересні.
Тому що всі після канікул приходять і всі перевіряють, хто на яких рангах тут, на яких щаблях влади знаходиться, розумієте? Потім після канікул а зимових і в кінці, тому що вже всі втомилися, і всім вже все рівно, хто про них що подумає. Тож, не можу не сказати, важлива інформація в колективах, де всі натреновані оцією методикою, справді не треновані, не поговорили про це, а натренували кльово спочатку зі шпаргалками, а потім уже просто імпровізація вмикається. Булер не виживає, тому що а, всі викриють, б, нікому не страшно, в, ну просто він не зможе там зачепитися ні за кого просто. В колективах таких булери не виживають. Ну і наостанок я знову всім говорю, поясніть дітям, будь ласка, що булінг – це просто гра. Хто має владу? І єдина можливість перемогти в цій грі – це бути розслабленим, не вірити в те, що про нас говорять, бо люди різне говорять, брешуть люди, розумієте? І, звичайно, ми маємо навчитися ось отримувати оцей досвід відповіді. Спочатку зі шпаргалкою, а потім імпровізуючи. І повірте мені, якщо зробити оці прості речі, про які ми тут говорили, але надзвичайно важливі, булінг просто щезне з школ, в яких навчаються наші діти. Коментуйте, будь ласка, я читаю всі коментарі, діліться цим відео з якомога більшою кількістю людей, для того, щоб в школах почали тренувати, в сім'ях почали тренувати і на це звернули увагу, і щоб навчити наших дітей протистояти булінгу.